Клієнт — це гравець, сервер — це гра. І давайте я створю пусту карту і покажу це на практиці. Запускаю тест. Ось гравець — це клієнт, е, сама гра — це сервер. Якщо гравець спробує створити блок, цей блок побачить тільки він, інші гравці його не побачать. Ось гра теж його не бачить, цей блок. А, а якщо гра, точніше сервер, створить блок, і давайте хай він пов- пофарбує його в червоний колір, то цей блок побачать інші гравці. В принципі, на цьому можна було б і закінчити відео, але давайте я вам покажу ще деякі приколи з кодом. Давайте створимо щось, е, я не знаю, якусь малювалку, типа гру, в якій ми зможемо щось малювати. Ось такий код. Давайте запустимо тест. Тепер я клікаю лівою клавішою, е, лівою клавішою миші, і у нас створюються ось такі блоки. Ці блоки інші гравці знову ж таки не побачать. Але що, якщо ми хочемо зробити так, щоб інші гравці бачили ці блоки? Для цього ми можемо використовувати remote event. Е, За допомогою, за допомогою них ми зможемо створити запит на сервер, щоб той створив нам блоки. Е, Оце все можна, в принципі, прибрати. Ну добре, не буду все прибирати, давайте я ось так от просто зроблю. Е, Отримую цей remote event і роблю запит на сервер. Е, Лише тут один рядок коду. І на сервер ми можемо відправити якісь дані, наприклад, позицію миші. Е, Отримуємо тепер цей запит на сервері ось таким чином. Remote event, on server event, connect function. І у нас є інформація, від кого ми отримали цей запит, а також там, я не знаю, різні аргументи. У нас ми от відправили тільки позицію, і тут ми тільки приймаємо позицію. І на сервері ми просто-напросто створюємо блок. Давайте тепер спробуємо потикати по землі. Дивимось. І оп, гра тепер бачить, е, які блоки ми створили і де ми їх створили. І інші гравці теж їх будуть бачити. Також я створив спонсорство на своєму каналі, тому можете щось придбати по бажанню. І на цьому все. Удачі з Roblox Studio!
I was tired, now I'm wide awake. Sick of being around you, man, fuck's sake. I could go without another handshake. I could tell you got nothing that's at stake. Cause.